Рятувальників серед ночі викликали на Ковельщину. Через негоду попадали аж 8 дерев. У Луцьк передали прапор та відзнаки від самого Валерія Залужного. Волинські синоптики оцінили рік, що минув, як рекордний. У студії 12-го Роман Вербич вітаю. Розпочну випуск із трагічної новини про відомого волинянина. 2 січня раптово помер відомий волинський співак В'ячеслав Судима. Йому було 68 років. В Україні його знали як учасника вокального дуету «Душа Волині». Заслужений працівник культури України співав разом із Аллою Опейдою, заслуженою артисткою України. Ще у 1986-му, коли дует «Душа Волині» почав виконувати стрілецькі і повстанські пісні, В'ячеслава Судиму та Аллу Опейду питали, чи не страшно їм. Тепер Алла Опейда, повідомляючи трагічну новину у соцмережі, написала: «Спочивай з Богом, наш Соловейку, вічна і світла пам'ять». Прощання з В'ячеславом Судимою розпочнеться сьогодні о 16-й в Нижньому храмі Свято-Троїцького собору у Луцьку. Похорон у четвер об 11-й годині. Розпочнеться від Свято-Троїцького собору. До дорожніх тем. Наїхав на двох жінок у центрі міста. У Луцьку на вулиці Парковій сталася аварія. 42-річний лучанин на «Фольксвагені» просто на переході збив двох пішохідок 23 та 44 років. Унаслідок ДТП обидві лучанки отримали травми, одну з них шпиталізували. Поліцейські помістили авто на арешт-майданчик. Відомо, що водій був тверезий. Дорогу перегородили дерева. Через сильний вітер та негоду волинські рятувальники вночі і вранці мусили виїжджати до села Поліське Ковельського району. Прибирали дерева, які попадали на дорогу, і перекрили рух. Загалом порізали та відтягнули з автошляху 8 дерев. А от на одній з фронтових доріг загинув захисник з Волині. За трагічних обставин на Дніпропетровщині відійшов у засвіти військовослужбовець Дмитро Павліковський. За інформацією військового командування, життя захисника обірвалося внаслідок дорожньо-транспортної пригоди під час виконання бойових спеціальних завдань. Відомо, що 30-річний Дмитро Павліковський був кадровим військовим, служив за контрактом із весни 2014 року. До того навчався в Ковельському училищі, служив у місцевій військовій частині, що розташована на території Дубівської громади. У захисника залишилися батьки, сестри, дружина й дочка. Прощатимуться із воїном у Ковелі завтра. Вічна пам'ять і шана герою. Також на Ковельщині у Смідинській громаді сьогодні зустрічають жалобний кортеж із загиблим захисником. Микола Карпук, житель села Журавлине, загинув у 47 років у Запорізькій області поблизу міста Оріхів. Мешканців громади просять з шаною зустріти героя. Щирі співчуття рідним та близьким загиблого, вічна пам'ять та слава захиснику.
Тим часом на Волинь привезли прапор від Залужного. Синьо-жовтий стяг із особистим підписом головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного розмістили у Волинському регіональному музеї українського війська та військової техніки. На прапорі також є підпис начальника Генерального штабу ЗСУ Сергія Шаптали. Крім того, Залужний передав музею комплект відзнак головнокомандувача ЗСУ із особистим підписом. Хильнув, поїхав у місто та розтовк автівку і паркан. Луцькі патрульні близько першої ночі отримали повідомлення про аварію на перехресті Набережної та Шевченка. З'ясували, що нетверезий 41-річний водій БМВ наїхав на острівець безпеки, після чого, не впоравшись з керуванням, виїхав на клумбу у центрі кільця, а тоді ще й влетів у дорожнє огородження. Під час розмови з патрульними чоловік відмовився від освідування на рівень нетверезості, хоча ознаки сп'яніння мав. До всього того виявилося, що сів за кермо він, не маючи водійських прав. Його позбавили права керування торік навесні. До криміналу. Учора ввечері вбили лучанина. 42-річного чоловіка зарізав його товариш по чарці. Медики намагались врятувати чоловіка, втім, поранення в шию були смертельними. Вбивцею виявився 34-річний лучанин із кримінальним минулим. Як кажуть, притягувався за майнові та наркозлочини. Відомо, що на товариша накинувся під час сварки. Передувала цьому пиятика. Чоловіка затримали, триває слідство. Волинські синоптики оголосили 2023 найтеплішим роком за всю історію спостережень, а почали спостерігати 76 літ тому. Оприлюднюючи погодні підсумки про минулий рік, зауважили, що середня річна температура була торік майже на 2 градуси вище за норму. Вона становила майже 10,5 градусів тепла. За 12 місяців зафіксували аж 13 температурних рекордів, коли були перевищені показники середньодобової, максимальної та мінімальної температури повітря. Вересень 2023-го став найтеплішим вереснем у Луцьку з 1947 року. Найнижча температура мінус 11,5 градусів була в грудні, а найвища 36,4 градуса у серпні, і це теж стало рекордом. Яким буде початок січня в історії спостережень, покаже час. І наостанок про волонтерство. З кожним роком атомники все активніше долучаються до благодійної акції «Енергія добра». Колективи підрозділів підприємства опікуються людьми, які опинились у складних життєвих обставинах. Напередодні новорічно-різдвяних свят усі вони отримали подарунки.
Допомога тим, хто цього потребує – благодійна місія. Атомники Рівненської АЕС постійно об'єднуються, аби генерувати енергію добра. З нагоди різдвяно-новорічних свят працівники 27 структурних підрозділів електростанції підготували подарунки для отримувачів послуг Центру соціальної реабілітації міста Вараш та членів Асоціації захисту прав інвалідів з дитинства «Надія». 106 вихованців отримали гостинці, солодощі та набори із засобами гігієни й побутової хімії. Атомники ніколи не стоять осторонь тих, хто опинився у складних життєвих обставинах.
Радий, що це наша не перша, і я впевнений, що не остання подібна акція, тому що дійсно, на мою думку, найстрашніший гріх для людини – це байдужість. Ми не байдужі. Як би то не звучало пафосно, енергія, дійсно енергія наших сердець, вона сприяє цим людям з певними труднощами на своєму життєвому шляху, трошечки радості їм додати, щоб вони відчули також це свято, яке у нас Різдво і прийдешні новорічні свята.
Для гостей заходу працівники і вихованці реабілітаційного центру та гуртківці Вараського центру соціальних служб та послуг підготували розважальну програму. Вітальні слова, колядки та тематичне театралізоване дійство створили атмосферу родинного затишку.
Енергія добра асоціюється з колективом Рівненської атомної електростанції. Це колектив професіоналів, які завжди долучаються до всіх заходів, які покликані на надання допомоги, благодійність і інші заходи. І от сьогодні колектив Рівненська АЕС в день Різдва подарував дітям тепло, любов, солодощі, атмосферу життя і атмосферу радості.
Виховання, навчання та соціалізація людей з особливими потребами – праця нелегка. Лише люди з великими серцями здатні присвятити своє життя допомозі тим, хто цього потребує. Директорка центру Наталія Федінчик щиро подякувала колективу атомників.
Дякуємо працівникам станції за те, що ми постійно знаходимося під надійним крилом турботи цього колективу. Це, звичайно, надихає на нас на нові справи, на впровадження нових реабілітаційних послуг, адже спільними зусиллями ми дійсно реалізовуємо дуже такі цікаві і круті проекти. Сподіваюся, що і надалі в нас буде така плідна співпраця, в нас ще є багато задумів, і ми разом будемо їх здійснювати.
Даруючи, завжди отримуєш більше. Енергія добра приносить щастя та наповнює серця людей теплом. Допоки ми гуртуємось та допомагаємо один одному, ми залишаємось людьми.
Тож закликаю і надалі лишатись людьми, не забувати дякувати та допомагати ЗСУ, а також стежити за новинами на 12 каналі. Ну, якщо ви раптом пропустили котрийсь із випусків або маєте бажання переглянути ще раз якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, для нас важлива ваша думка, ставте вподобайки та поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо до цих пір цього ще не зробили. І також не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими отримувати найважливіші новини краю. Усім нам зичу не просто миру, а перемоги. І нехай у кожному наступному випуску хороших новин стає більше. Побачимось.